Hola amigos! Привіт, друзі! Мене звати Данило, я з України. І я самостійно вивчаю іспанську мову. Запрошую вас вивчати її разом. У цьому відео ми з вами поговоримо про кольори los colores. Білий – blanco, чорний – negro, сірий – gris, жовтий – amarillo, оранжевий – anaranjado або naranja, рожевий – rosado або rosa, червоний – rojo, зелений – verde, синій – azul, фіолетовий – violeta, коричневий – marrón, блакитний – celeste, вишневий – cereza, гранатовий – granate, малиновий – carmesí, бордовий – burdeos, фуксія – fucsia або magenta, пурпуровий – morado або púrpura, індиго – indigo, морський – azul marino, бежевий – beige або beige, золотий – dorado, срібний – plateado, бронзовий – bronceado, бірюзовий – turquesa, різнокольоровий – multicolor, барвистий – colorido, чорно-білий – blanco y negro, яскравий – vivo, тьмяний – apagado, світлий – claro, темний – oscuro, смугастий – a rayas, у крапочку – con lunares, у клітинку – a cuadros, прозорий – transparente.
Друзі, якщо вам сподобався цей урок, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку і пишіть в коментарях, які теми хотіли б розглянути в наступних уроках. Hasta luego! До зустрічі!